Так, вправа для активації сідниці. В даний момент ми працюємо з правою сідницею. Я стаю на праву ногу, на коліно саме, ліву ногу збоку випрямляю вздовж тулуба. Стопа лівої ноги, вона не повертається від тулуба, вона залишається стоять прямо перпендикулярно відносно стегна гомілки. І ми її ставимо або на внутрішню поверхню, або трошечки навіть, якщо це можливо, спокійно розвертаємо, ставлячи повністю стопу на всю її підошовну поверхню. Таз в цей момент знаходиться у нас чітко над опорною правою ногою, яка буде зараз працювати. Тобто ми не зміщуємося сюди, ми не падаємо туди, ні в яку з сторін, чітко перпендикулярно відносно підлоги. І далі починаємо, власне, саму вправу. Для цього нам потрібно максимально виставити рівно прямо таз, він не має бути в нахилах вперед або назад, він має теж стояти в нейтральному положенні. І пробуємо поступово, згинаючи в кульшовому суглобі праву ногу, праве стегно, поступово рухаємося в сторону назад, неначе хочемо посадити сідницю на праву п'ятку. Нахилили корпус вперед, відчули ось це згинання в кульшовому суглобі. Потім для роботи сідниці ми її, скорочуючи, випрямляємо тулуб, ставимо його перпендикулярно до землі. Робота відбувається саме в кульшовому суглобі. То знову, нахиляючи корпус вперед, поступово відсовуючи таз назад до п'ятки, нахиляємо корпус все нижче і потім, активуючи праву сідницю, випрямляємо корпус. Ця вправа допомагає вам відчути роботу саме правої сідниці. Плюс до цього вона допомагає іще і працювати з м'язами тазового дна, тому що під час згинання тазу відбувається розширення, відкриття задньої поверхні нашого тазового дна, саме позаду. Це відбувається за рахунок розширення ем, сідничних бугрів. Вони не начебто роздвигаються.
Плюс до цього ви ще можете відчувати розтяг трошки внутрішньої поверхні лівої ноги під час виконання цієї вправи. Дуже важливо тут слідкувати за своїм диханням, слідкувати за спиною, бо не має бути ніяких прогинів, не має бути ніяких коливань. Тобто ви маєте бути абсолютно стабільні і працювати чітко лише тільки однією ногою. І на іншу ножку виконуємо те ж саме. Переміщуємося, відставляємо праву ногу в сторону, виходимо в опору на ліву, знову ж таки стаємо чітко перпендикулярно, стараємося ось тут лінію тазу теж виставити рівно, корпус не падає, тримаємося по центру над опорною ногою. Чому не падаємо? Тому що якщо будемо нахилятися в сторону, відповідно, у нас будуть працювати бокові м'язи тулуба. Буде відбуватися бокове згинання. Тут буде відбуватися розтяг, який буде тим самим підтягувати таз. Тоді у нас будуть трошки інші м'язи працювати. В цьому випадку буде скорочуватися інший сідничний м'яз, який буде, власне, нахиляючи таз до стегна, здійснювати рух відведення типу стегна. Тому ми стоїмо чітко в цьому нейтральному положенні, випрямленому, центрованим лівим кульшовим суглобом. Поступово нахиляючи таз вперед, стараємося відчути розтяг сідниці і потім її скороченням підняти корпус знову в вертикальне положення. Повторювати потрібно цю вправу скільки разів, скільки ви будете відчувати можливість зберігати коректно своє положення тіла. І поступово з кожним днем повторів можна додавати кількість таких згинань, таких опускань. Це все.